Далі будемо говорити про псевдовибори, які проводить Росія на тимчасово окупованих територіях, зокрема і на Мелітопольщині. Штаб партії «Єдина Росія» ліквідовано в окупованих Пологах Запорізької області. Вибух стався під час підрахунків голосів так званих виборів. Там вигадували результати члени путінської політсили з Пензи. Усіх постраждалих окупанти почали звозити до Мелітополя. Зазначу, псевдовибори російські загарбники проводять із 8 по 10 вересня. Обирають так званих голів до місцевих окупаційних адміністрацій на частинах територій Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України, а також Автономної Республіки Крим та міста Севастополь.
З нами на зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Іване, вітаємо вас.
Вітаємо, доброго ранку.
Так, вітаю я вас. Доброго ранку.
Щодо вибухового дня так званого голосування, яке відбулося у Пологах, що відомо про наслідки цього вибуху, скільки окупантів та їх пособників постраждали або поплатилися життям за участь у цій махінації, і де саме був розташований цей штаб, якщо відомо?
Для ворога майже кожен день стає вибуховим, тому що наш спротив не зупиняється і продовжує ліквідувати ворога і ворогів, ті, хто приймають участь в організації цього фейку, зйомку кіно, яке вони називають виборами. Що стосується штабу безпосередньо в Пологах, то там постраждали десятки людей, яких двохсотих, трьохсотих вивозили потім або до крематорію, або безпосередньо відвозили до Мелітополя. Це не єдине вдала ліквідація ворогів. Так, наприклад, також ми інформували про те, що вчора в Новій Каховці було ліквідовано також автівку, на якій вороги розвозили бюлетені, а також їздили по домівкам і намагалися терором змусити наших мешканців проголосувати за ту чи іншу партію. Але в цілому, якщо ми подивимось на ці 10 днів терору, який ворог намагається організувати фейкові зйомки фільму «Вибори», то щодня йде ліквідація ворога. Я нагадаю, що розпочалося все з 29 серпня, саме з Нової Каховки, потім продовжилося в Бердянську, потім продовжилося в Мелітополі, продовжилося в Пологах, Кам'янка-Дніпровці і так далі. Тож, <clears throat> до чого я веду? З одного боку, ті люди, хто приймають все ж таки участь в організації фейкових виборів та агітації за них, чекають на покарання від наших сил спротиву. З іншого боку, вже майже 3,5 тисячі осіб зафіксовано нашими спецслужбами як ті люди, хто приймають участь в організації та агітації на фейкових виборах. 3,5 тисячі людей може здатися надвелика цифра. Але якщо ми зрозуміємо, що знаходиться на тимчасово окупованій території Запорізької області більш ніж 300 тисяч людей, то 3,5 тисячі – це майже 1%. Тож точно масово наші мешканці чинять спротив і не хочуть приймати участь у цьому фейку.
Пане Іване, а як виглядає сама процедура оцих фейкових виборів? Скільки виборчих дільниць відкрили окупанти? Скільки мобільних груп ходить? Яку картинку вони створюють для російського телебачення?
Дякую вам за запитання. Ну, перш за все, сьогодні ворог говорить про те, що більш ніж 50% вже начебто прийняли участь у виборах за останні 9 днів. Про що це говорить? Це говорить про те, що вони намагалися зайти в кожен будинок, в кожну квартиру. Там, де їм не відкривали, вони приходили ще раз і ще раз. Хто такі вони і як вони приходять? Це приходить група з двох осіб з смітником, куди треба кидати бюлетені з відміткою та бюлетенями, а також щонайменше дві озброєні людини. Приходять до квартири і показують, що ви маєте заповнити бюлетень і кинути його у відкритому вигляді, тож жодної таємниці, навіть видимості жодної таємниці голосування не існує. Після того, як вони обійшли всі квартири, всі будинки, там, де їм не відкрили, вони приходять повторно. Якщо повторно не відкрили, передають ці дані до комендатур, і мета комендатури – змусити людей все ж таки проголосувати. Якщо ні, то визивають на допити, а можуть і забрати на декілька днів на підвал. Але <clears throat> сьогодні останній день цього фейкових зйомок, і сьогодні ворог говорить про те, що вони відкрили по Запорізькій області 450 виборчих дільниць. А також ми володіємо інформацією, що на сьогоднішній день розписаний час між комунальниками, вчителями, медиками, які мають сьогодні створити масовку на виборчих дільницях, начебто показати зацікавленість в прийнятті участі у виборах. Звичайно ж, насправді зацікавленості жодної немає, але ворогу треба зняти кіно.
А як виглядає цей незаконний виборчий бюлетень?
В виборчому бюлетені знаходиться 4 партії. Це взагалі цікава історія. 4 партії знаходяться. Це «Єдина Росія», Комуністична партія, «Справедлива Росія» та ЛДПР. В цьому бюлетені начебто можна проголосувати за будь-яку з 4 партій, але насправді ті, хто ходить з смітником, всім рекомендують голосувати лише за «Єдину Росію». Також маємо звернути увагу на те, що останні 4 дні є масова розсилка повідомлень по всім нашим мешканцям, хто залишився в тимчасовій окупації, де їм розказують, що треба голосувати лише за «Єдину Росію». Також, якщо ми подивимось глибше, який склад тих людей, хто балотується від тієї чи іншої партії, то знайдемо цікаві факти про те, що від «Єдиної Росії» майже 48% кандидатів це є не мешканці тимчасово окупованої Запорізької області, а мешканці Сибіру, Алтаю, Дагестану. Якщо ми подивимось на склад списку, який подано від ЛДПР, то там трохи менше 45% подані від Сибіру, Алтаю та Дагестану. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що вони навіть не змогли знайти своїх зрадників, кого б могли довірити і вставити їх в список. Тому вони вставляють своїх мешканців з континентальної РФ для того, щоб повністю отримати фейкову, але повністю підконтрольну місцеву раду або обласну раду, куди вони там обираються.
А що відомо про громадян України, які погодилися на співпрацю з окупантами і теж пішли на включення до цих списків? Хто ці люди?
Дякую за запитання. Я б розділив цих людей на дві категорії. Перша – це всім нам відомі зрадники, ті, хто погодилися, ті, хто вже давно, десятиліттями були посібниками ворога. Це на прикладі Балицького, це на прикладі Данильченко і ще декілька таких людей. Є друга категорія – це ті, хто впродовж останніх 3-5 років знаходились під карним розшуком, під переслідуванням наших силових структур, наприклад, за корупцію, і мали найближчими місяцями, тижнями сідати у в'язницю, але, як вони вважають, окупація Мелітополя їм допомогла. Або ті люди, яких зовсім ніколи ми не бачили в активному нашому житті до окупації, ці люди сьогодні підняли голову і вважають, що можуть чинити якимось чином владу. Але насправді ми розуміємо, що сьогодні вже за півтора року пройшло щонайменше 3 ротації гауляйтерів на тимчасово окупованій території. Про що я говорю? Коли ставили одного голову населеного пункту, потім іншого, потім знов іншого. Тож і цих зрадників точно будуть міняти. Саме тому і заводять в списки людей, які точно не зрадять, тому що вони з континентальної РФ приїхали.
Пане Іване, а на що йдуть місцеві мешканці, аби таки не голосувати, окрім того, що вони не відчиняють колаборантам і не пускають оці мобільні групи? І, власне, якщо так проходить голосування, коли відкритий бюлетень вкидається в урну і говорять, за кого голосувати, ставить галочку, то вони ж розуміють, скільки мешканців і хто не проголосує, що може загрожувати цим людям.
Ну, по-перше, я вважаю, що якщо йде питання проголосувати чи поставити під загрозу своє життя та здоров'я, то, звичайно, життя та здоров'я воно є вкрай важливішим, ніж проголосувати на цьому фейку, який ворог називає виборами. По-друге, що роблять наші мешканці? Я знаю багато прикладів, коли наші мешканці наразі на час виборів виїхали з тимчасово окупованої території. Потім вони можуть повернутися, тому що їм сьогодні нема де жити, або літні родичі знаходяться на тимчасово окупованій території, або ще якась поважна причина. Але виїжджають наші мешканці масово. Другий випадок, приклад, я знаю, що мешканці змінюють місце проживання, переїжджають до родичів, близьких, в селища або на Азовське узбережжя, для того, щоб там їх не знайшли і не змусили прийняти участь в цих фейкових виборах. Тож наші мешканці продовжують чинити спротив. Але всі ми маємо зрозуміти, що це вкрай складно, тому що за 1,5 роки ворог щодня посилює свій терор на цивільне населення в тимчасовій окупації.
Що відбувається у Мелітополі та довколишніх населених пунктах у зв'язку з бойовими діями на Мелітопольському напрямку, де Збройні сили України продовжують тиснути на окупантів і систематично досягають нових успіхів?
Дякую за запитання. Я б тут більше до уваги взяв не безпосередньо Мелітополь, а почав би від Токмаку. Що відбувається в Токмаку, коли ворог вже там відчуває те, що йому зовсім скоро доведеться бігти. Перш за все, ми бачимо, що мешканці з навколишніх сіл між Токмаком та, наприклад, Роботіно масово намагаються виїжджати, тому що ворог в цих селах та селищах чинить терор, обшуки, фільтрації майже щоденні та цілодобові, тому що і виселяє мешканців наших з будинків, їхніх осель, і мешканці масово приїжджають до Токмаку, Веселого або Мелітополя, тому що неможливо вже знаходитись, тому що ворог просто скаженіє в цих населених пунктах. Що стосується самого Мелітополя безпосередньо, то там ми лише наразі спостерігаємо тенденцію перекидки ворогом нових і нових підрозділів. Майже щодня спостерігають наші мешканці, як з території тимчасово окупованого Криму в бік Запорізької лінії фронту, або ті мешканці, хто проживають в Приморську, Приазовському, бачать, як навпаки зі сторони Бердянську перекидаються нові угруповання до Запорізької лінії фронту. Це свідчить про те, що ворог несе там надвеликі втрати і тому посилює будь-якою ціною свої підрозділи для того, щоб утримувати наші тимчасово окуповані міста. Але я впевнений, що у наших героїчних збройних сил зовсім інші плани на це.
Пане Іване, наші військові говорять, що ту лінію захисту, яку побудував ворог, насправді в них було і багато часу це зробити, і перша лінія оборони, вона була дуже потужна, але наші військові її уже в деяких місцях прорвали. І яким чином, зважаючи на це, росіяни довкола Мелітополя і взагалі в регіоні укріплюють оцю другу лінію захисту?
На жаль, тут складно сказати. Перша, друга, третя. Ви абсолютно правильно кажете, коли говорите про те, що у ворога було надбагато часу для того, щоб підготуватися до того, коли наші збройні сили почнуть наступати та звільняти наші населені пункти. Раніше ми могли говорити про те, що від Василівки до Мелітополя три лінії оборони. Сьогодні вже точно не можна сказати, що лише три, тому що ворог, не зупиняючись, продовжує будувати як лінії оборони, так і, я хочу окремо заакцентувати увагу, цілі підземні міста. Спілкуючись з нашими військовими, я часто чую про те, що ворог майже в кожному селищі, майже в кожній промбазі побудував підземні міста з морських контейнерів, з бліндажів, з лісу, з деревини, з бетону. Масово вони будують ці підземні міста, де вони наразі ховаються, і у необхідний момент починають вилазити просто звідти, як щури, і намагаються відбиватися для того, щоб захистити населені пункти, щоб наші Збройні сили їх не звільнили. Сьогодні, звичайно, ворог продовжує будувати і навколо міст. Так, наприклад, навколо Токмаку продовжують будуватися чергова лінія оборони, навколо Мелітополя продовжує будуватися чергова лінія оборони, і вони беруть сьогодні і молочну річку для того, щоб з неї зробити такий природний кордон між містом Мелітополем та шляхом на Бердянськ. Але також слід звернути увагу, що ворог продовжує наразі будувати і лінію оборони від Мелітополя до Криму. Тож ми знаємо вже про щонайменше три лінії оборони від Мелітополя до Криму. З одного боку, це говорить про те, що ворог точно розуміє, що з Мелітополя, з Токмаку, з Молочанського йому доведеться бігти. Але з іншого боку, ми розуміємо, що і після Мелітополя до Криму нашим героїчним військовим буде надтяжко просуватися.
А щодо кількості техніки, яку росіяни перевозять, зокрема через транспортні мережі, які є у Мелітополі, ви неодноразово говорили, що по суті зараз для них Мелітополь – це такий логістичний хаб. Про що свідчить динаміка? Тобто у них стає більше техніки, менше, вона більш якісна, менш якісна і так далі.
На сьогодні ми можемо сказати, що різновиди цієї техніки, вони зовсім різні, починаючи від танків, а закінчуючи будь-якою просто їхніми кразами, Уралами. Що стосується стає чи більше, чи менше, то точно тенденції на зменшення немає. Також маємо зрозуміти, що логістика ворога в основному побудована через нашу залізну дорогу. І як там, де постійно страждають мости, там, де постійно страждають залізнодорожні переїзди, і саме тому ворог частіше використовує саме просто дороги, автомобільні шляхи. Але також ви правильно говорите про те, що Мелітополь – логістичний шлях. На узбережжі Азовського моря та Молочного лиману ворог розмістив як свої склади з боєприпасами, так і склади військової техніки. І у разі необхідності перекидає безпосередньо їх ближче до запорізької лінії фронту. Але також слід зазначити, що і сьогодні наближені села до фронтових Токмака та Молочанську, наприклад, Веселе, наприклад, Пришиб, вони також сьогодні стали такими логістичними хабами, де ворог зберігає масово свою техніку та все інше, що йому потрібно для підсилення лінії фронту. А також ми чуємо від місцевих мешканців Токмаку, що вже скаржиться ворог на те, що вчасно не доставляються йому навіть продукти харчування. Тому вони йдуть грабувати наших людей в їх квартири, в їх будинки, і перше, що відбирають, це харчі.
Дякуємо вам за таку докладну інформацію. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку.